Лейтенант поліції. Згідно статті 40 проводиться відеофіксація нашої розмови. Що у вас трапилося?
Їхав вот по дороге, ребенок с обочины вышел на дорогу, остановился і забрав.
Ага.
Нема ні мами, ні папи, нікого не бачив.
Ага, по дорозі було.
Да, ну все, вот тут вышла на дорогу, а я вот пропускал как раз пешеходов и стал.
Скільки тобі рочків? Вона була, общається? Ні, балакає, не балакає.
Ні.
Вообще нічого не балакає, да?
До пошуків батьків дівчинки долучилася знімальна група телеканалу ГОК та інспектори громадського формування «Муніципальна варта». Перевірка подвір'їв найближчих багатоповерхівок не дала результату. За більш ніж півгодини на місце виявлення дитини прийшла жінка, яка повідомила, що є вихователькою приватного садочку, з якого дитина через недогляд працівників вийшла у відкриті двері.
Це перший раз таке, ми просто не встигли двері замкнути, щоб, ну, такого не траплялося і все.
За даним фактом проводиться подальша перевірка. З адміністрації садочку була проведена профілактична робота та встановлюються всі обставини події.
Уважність громадян та небайдужість вберегли дитину від трагедії.